Присутні. Е, Сьогодні у нас е, позачергова п'ятдесят дев'ята сесія, на якій буде розглянуто п'ять питань. Перед, е, перед тим, як винести ці питання на розгляд сесії, ми повинні їх обговорити на засіданні наших постійних комісій. У нас цих питань п'ять, тому ми е, проводимо с- засідання спільної комісії, на якій присутні комісія з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Голова комісії Цуніцький Юрій Григорович присутній, члени комісії Черепіщук Марія Петрівна, Гуд Олександр Володимирович, Москальов Василь Васильович. Е, е, Також е, присутня постійна комісія з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Голова комісії Котовський Ігор Борисович присутній, члени комісії Вальчук Таїса Олександрівна, Голосна Наталія Володимирівна, Іванов Микола Васильович, Тіора Світлана Юрівна. І е, сьогодні є в нас постійна комісія з гуманітарних питань та захисту прав ветеранів та їх родин. Голова комісії Лисик Юрій Іванович, він хворіє, члени комісії Ганція Антоніна Михайловна, вона є присутня, е, Москальова Оксана Іванівна і Нежинська Тетяна Іванівна теж присутні в залі. Вважаю, що роботу нашої спільної комісії можна розпочинати. Переходимо до розгляду першого питання. Про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради е, від вісімнадцятого грудня двадцять п'ятого року номер тридцять один вісімдесят вісім про бюджет Захарівської селищної ради тери- е, на двадцять шостий рік. Будь ласка, Оксана.
Добрий день.
Добрий день, присутні. Е, Пропонуються пропозиції до проекту рішення селищної ради про внесення змін та доповнень до рішення селищної ради від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тридцять один вісімдесят вісім про бюджет Захарівської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий рік. У зв'язку з надходженням субвенцій з державного та обласного бюджету пропонується внести зміни до доходної та видаткової частини бюджету, в тому числі субвенція з місцевого бюджету на здійс-, на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни та демілі-, не-, демобілізованих осіб за окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі чотириста три тисячі гривень. Освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам в сумі п'ятдесят один двісті п'ятдесят шість і три тисячі гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти в сумі п'ять сімсот сімдесят сім і дві тисячі гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі шість шістсот шістдесят вісім і дев'ять тисяч гривень. За рах-, шляхом перерозподілу видатків планується внести зміни відповідно до першого додатка.
Є якісь питання? Е, Хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії? Хто за, проти, утримались, дякую. Переходимо до другого питання. Про створення відділу освіти Захарівської селищної ради та затвердження положення про нього. Будь ласка, Світлана Анатоліївна.
Доброго дня всім. Ну, ви знаєте, на попередній сесії бюджетній ми затвердили структуру в, на двадцять шостий рік, і там ми передбачили е, роз'єднати відділ освіти, молоді і спорту на два відділи. Тобто е, відділ освіти наразі, щоб перевести людей і привести все це як повинно у відповідність, ми потрібно прийняти рішення про створення відділу освіти і затвердити положення про нього.
Хто за, щоб це питання винести на розгляд сесії? Проти? Утримались? Дякую. Е, перед- Тут аналогічно слідуюче питання про створення відділу молоді та спорту, Світлана Анатоліївна.
Аналогічно, щоб привести у відповідність і перевести працівників із відділу освіти, молоді та спорту до відділу молоді та спорту, хто буде працювати, потрібно створити відділ і затвердити положення про нього.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до четвертого питання про внесення змін до рішення Захарівської селищної ради від двадцять першого лютого двадцять п'ятого року номер двадцять вісім сорок вісім про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Будь ласка.
Ви пам'ятаєте, що нам делеговано повноваження з державної реєстрації актів цивільного стану. У зв'язку з тим, що були внесені деякі зміни і за рекомендаціями Міністерства юстиції треба привести документ у відповідності до, до чинного законодавства. А саме там у нас пункт третій, якщо ви дозволите, я вам зачитаю. Пункт третій нам потрібно викласти в наступній редакції. Уповноважити, значить, Захарівському селищному голові уповноважити посадових осіб відділу та проведення держав... на проведення державної реєстрації актів цивільного стану, державна реєстрація народження фізичної особи та її походження, шлюбу та смерті. І пункт три два визначити відповідальних осіб на отримання, зберігання, використання бланків, свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану та подання звітності про використання бланків, свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану. Тут вилуч, вилучили ми один, пункт три, три один два, саме прийом та формування з використання власного кваліфікованого електронного підпису заяв, передбачених законодавством для надання наступних послуг. Це комплексна послуга є малятку, державна реєстрація народження відповідно до статті сто тридцять третьої, державна реєстрація народження відповідно до статті сто двадцять шостої, державна реєстрація шлюбу, державне розірвання шлюбу. Це все буде передбачено у е, узгодженні між обласним, обласним регіональним відділенням Міністерства юстиції в місті Одеса, саме оці моменти. А, і це вони зробили нам зауваження, що ми повинні вилучити саме цей підпункт пункту третього.
Дякую. Хто за, щоб винести це питання, проти, утримались? Дякую. І е, останнє питання у нас е, про внесення змін до фінансового плану комунального підприємства Захарівський центр первинної медико-санітарної допомоги.
Е, До нас звернувся Захарівський центр первинної е, медико-санітарної допомоги. Вони направили е, свій фінплан на перевірку до, до, до на, як, е, <laughs> так, е, не до обласного, а на, на, на ІС, ні, не на ІС, я забула. О, значить, е, да, на Ен Ес Зе У, і їм зробили деякі зміни у фінансуванні, тому вони зробили ці зміни в свій фінансовий план, який ми вже були на початку року їм затвердили, і просять внести відповідні зміни.
Хто за, щоб винести це питання? Проти? Утримались? Дуже дякую. Всі питання на нашої постійної комісії ми розглянули. Е, всім дякую і чекаємо на, на позачергові сесії.